Протягом історії Землі вуглець природним чином циркулював між океаном, біосферою та атмосферою. Цей безперервний цикл регулює кількість двоокису вуглецю СО2 в атмосфері. СО2 та інші парникові гази легко змішуються зі складом глобальної атмосфери та діють як ковдра, яка утримує певний обсяг випромінювання, відбитого від поверхні Землі. Цей парниковий ефект викликає суттєве підвищення температури планети та створює умови для процвітання життя на Землі. Протягом останніх кількох сотень тисяч років природний вуглецевий цикл перебував у стані рівноваги, підтримуючи вміст СО2 в атмосфері на більш-менш постійному рівні. Проте з початком індустріальної революції люди почали у величезних обсягах добувати та спалювати викопні види палива. Проникнення до складу атмосфери протягом тривалого часу вуглецю, що знаходився під землею, зайняло б мільйони років, але тепер він раптово вивільняється в одну геологічну мить поряд з вирубуванням лісів. Це порушило природний баланс вуглецевого циклу. За останні 150 років концентрація атмосферного СО2 зросла з 270 до 400 частин на мільйон. В результаті температура планети підвищується, а також нагрівається температура Землі та океану. Це вже призводить до зміни нашого клімату. Якщо ми не скоротимо викиди вуглецю стрімкими темпами, то ми ризикуємо зіткнутися із ще більшою кількістю екстремальних погодних явищ та іншими небезпечними впливами у наступні роки.